Це той момент, коли ти не записав саме цікаве, раді чого працював. Бо ти просто був дуже зайнятий і завтикав. Ми не зняли вам відкриття.
Але зняла Даша.
Да, дякую. Але трохи зняла Даша для нашого інстаграму. Ми трохи... Ви можете, в принципі, в наш інстаграм зайти, подивитись на відкриття, як це проходило. Ем... Це дуже важливий етап, його треба робити правильно. І, в принципі, сьогоднішній день нам вказує на те, що ми його зробили правильно. У нас е, були знижки для клієнтів, у нас е, був цікавий, е, е, як це назвати, е, цікавий метод е, залучення нових людей. Це був надувний костюм. Е, він працював півтори годинки і, в принципі, також дав непогані результати. А також були співпраця з блогерами місцевими. Ось, і, звісно, ніхто не відміняв листівки, і безпосередньо особистий контакт. Бо коли ми готувались, у нас рекламна вивіска наша вже висіла заздалегідь до відкриття, і люди заходили, ми знайомились і казали, коли ми плануємо відкриватись. Тому, в принципі, все це склалось вкупи і, в принципі, дало нам непоганий день по грошам. В принципі, для цього магазину, для цього об'єму магазину, в принципі, мені здається, непогано. Завтра вам більш детально покажу, що у нас в магазині, що у нас там залишилось. Візуально ви можете нічого не, не зрозуміти, але трохи поріділи наші полочки. З понеділка будемо робити замовлення. Е, і розкажемо, з якими приколами ми сьогодні, сьогодні столкнулись в перший день роботи. Так що залишайтесь далі з нами, буде цікаво. Доброго ранку. Другий день нашої роботи. Потроху їдемо в магазин. Так, ну що ж, ми вже в магазині, працюємо. Сьогодні неділя, другий день роботи. Людей не дуже багато. Зараз шістнадцята година двадцять три хвилини. Люди були, але дуже слабенько на порівнянні, як було вчора. Давайте покажу вам своє робоче місце.
Так, це наш логотип, це наше робоче місце, це наша програма е, з реалізації та обігу. Ось е, сканер штрих-кода, принтер для друку е, чеків та етикеток, ваги, термінал і ящик для грошей. Там у нас музика є, тобто е, калькулятор, як без нього. І тут ми робимо записи, е, що треба підвести в магазин. Тому що магазин новий, ми м- небагато одразу сюди закинули товару. Ну як, в принципі, ви можете побачити, нібито все є, і при тому, що тут уже по, по полички так про, про, прореділи добре люди за, за вчора і за сьогодні. А, ось тому, тому будемо всього одразу не накупиш, тому що не, не дуже зрозуміло, тому що а, від кожного району залежить, а, що будуть купувати, те чи інше. Тобто, наприклад, у нас, як можете побачити, а, котів більше, аніж собак. Ось у нас, наприклад, є сегментація в магазині. А, це у нас коти стелажі, а це у нас йдуть собаки. Для них два стелажі поки виділено. Ну і внизу ось тут у нас вагові товари, корм для собак. Тут у нас для гризунів та попугайчиків, тобто невеличкий відділ. Тут у нас наповнювачі, бачите, також вже підрозібрали, там туалети одразу поряд. Ці штуки поставили тут, дряпки, тому що туди вони не влазять і більше їх нікуди не поставиш. Там у нас мисочки різненькі йдуть. Ну, тобто магазинчик невеликий, ми намагалися зробити все це максимально, щоб воно і гарно було, і повітря було навколо, щоб не було все заставлено. Так, тут у нас передкасова зона, також наповнювачі майже розібрали там деякі фірми, смаколики розібрали, тобто смаколики беруть добре, їх треба закупати велику кількість. Вітамінки розібрали, тобто все, все порозбирали потроху. І це ми працювали вчора тільки один день. Так, ось так виглядить наша касова зона. Тут у нас е, шампунчики також уже не дуже всього багато, бо вчора ну, прям плотненько попрацювали. Ось, ось так, в принципі, і виглядає наш магазин. Е, в принципі, на час, який ми зараз маємо, пів на п'яту, е, Люди, люди були, щось ми, щось ми заробили, небагато, але ну, це все, все-таки краще, аніж, аніж не працювати. І, і, ну, в принципі, ми до, навіть в неділю, неділя, я так розумію, бо у мене зараз дружина а, їхала а, за квартал, а, там інший магазин є, там закрито. Вже п'ята година, вони вже не працюють. Чи взагалі не працюють, до речі, цього я не знаю. Тобто, тому що неділя, мало людей, мало людей дуже ходить. Тому, в принципі, для неділі, якщо ми зробимо сьогодні мінімальну, ну, касу ту, яку я думаю, то це взагалі супер, бо я <laughs> планував їх робити, в принципі, ці каси. А тут ми її можемо, можемо, не зробили ще, а можемо зробити в неділю. Ну, будемо дивитись. Потроху працюємо. Все у нас працює, термінал працює. До речі, вчора була весела ситуація. Є ось така забавна штука. Це для ю ес бі Hub називається. Він потрібен для того, щоб, так як в ноутбуці не дуже багато ю ес бі-портів, а їх нам треба дуже багато, тому що треба підключити і термінал, і принтер, і ваги, і сканер, а, мишку, тобто все це треба підключити. А для цього купується цей хаб, ю ес бі хаб. Фішка в тому, що цей хаб був не дуже дорогий, і йому не вистачало, як мені потім пояснили, не вистачало потужності. І він глючив. І вчора на відкритті зранку у нас е, все вилетіло. Тобто був перший клієнт, оплата знялась і поступила на рахунок, але в програмі це не відразилось. І в програмі цих продажів нема, е, програма заглючила, і все, і все. І потім десь годинки півтори ми практично там не працювали, тому що, тому що люди, ну, е, підтримка е, Торгсофта, тобто підтримка нашої програми, е, намагалися полагодити всю цю штуку, і десь годинки півтори на це пішло. Але, е, ну, і вияснили, що це проблема в ю ес бі-портах. Ми підключили термінал до Підключили термінал до комп'ютера, все підключили до комп'ютера, і вчора ми працювали тільки на... У нас працювало тільки сканер штрих-коду і термінал. І, в принципі, все. А, ваги не, не, не хотіли працювати. Ну, якось так. Сьогодні мені Настя е, купила і принесла інший блочок. Він поки працює, але він також без запитки додаткової. Тобто, в чому проблема того блочка була, то що йому не вистачало потужності, і він просто гас. І все. Тобто їх треба підпитувати. Але е, дружину запевнили, що вона сказала, для чого вони потрібні, і запевнили, що, що воно буде працювати. Ну, подивимося, як воно буде працювати, поки, в принципі, зараз попідключав, все працює. Ну, ще не вечір. Е, подивимося. А ми поки що продовжуємо працювати. Е, продовжуємо працювати, чекаємо на клієнтів. Друзі, а ще я вам хочу показати візуально наш магазин. Зараз ми вийдемо на вулицю. Тут, бачите, у нас парковочка, така проїзна вулиця, перехрестя живе. Там супермаркет великий ще. І ось так зроблений магазин. В принципі, місце доволі живе. Гадаю, все буде добре. А зараз ми. Е, а зараз ми що робимо? Ми робимо. Е, встановлюємо безпосередньо Microsoft Office на комп'ютер, бо мені треба вигрузити залишки товару. Точніше, не залишки товару, а товар, який потрібно замовляти, який у нас скінчився за ці два дня. А, я не можу його вигрузити, бо принтери ми ще не купили, щоб одразу надрукувати. Тому буду вигружати в Excel, а Excel я ще не качав на цей комп. Тому зараз качаємо швиденько і... Ну як швиденько, як вийде. І далі будемо працювати. До речі, новий порт поки що працює. Якщо що, я потім скажу, як він називається вам. Поки що працює, все добре. Декілька днів ще попрацюємо, потестимо, і я потім скажу вам фідбек. Е, так, включення з якого? Це вже п'ятий день ми працюємо. Ну, е, я скажу так. Е, поки що не дуже мені подобається, не дуже мені подобається м- прохідність поки що. Ну як? Ща, зараз, мабуть, і нема, а, нема сенсу робити а, такі передчасні висновки. А, ось, але багато, багато питають е, деякі, деякі фірми. Ось, і ми потроху їх зараз будемо підвозити. Сьогодні вже наробили замовлень того, що нас під, підрозкуповували потроху. І люди заходять, цікавляться, в принципі, не можна сказати, що ніхто не заходить, заходять. А, і Потроху, потроху працюємо, але все ж таки субота просто відкриття було, ну, дуже, дуже жваве, дуже круте. Навіть неділя була дуже гарною. Можливо, просто що... Ем, ну, в принципі, в принципі, дуже рано робити якісь висновки, тим паче, що не всі інструменти ще залучені, щоб привлікати клієнтів. Ось, тому працюємо. В принципі, все, все окей працює. Вибачаюсь. В принципі, все окей працює. Переходничок теж працює, в принципі, добре. Тому, мабуть, на цей блог ми завершуємо і будемо потроху, потроху інформувати, як все до нас буде приходити, як будуть люди йти, які інструменти ми будемо використовувати для того, щоб привлікати клієнтів. Ось, і будемо потроху з вами ділитись. Дякуємо, що були з нами. На все добре!